Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно до кінця служив ваш батько.
Тихе дякую від єдиного сина за батька, котрий більше й не обійме свого малого. Микола усе своє життя присвятив військовій справі. Ті, хто знали героя, кажуть, це було його дитячою мрією.
Я пам'ятаю, як він був усміхнений, настільки енергійне дитя, що ну, сумніву не було, що якщо він мріяв про щось, і ця мрія в нього мала збутися.
Він, да, він був дуже непосидючий, завжди в русі був, завжди кудись біжав.
І він дуже непосидючий в русі. І якщо він вибрав військову собі професію, він дуже від того радів.
Побратими кажуть, Микола жив армією і віддавав усього себе. Був миротворцем у Косово, а з початком АТО став на захист рідної держави.
Ну, я більше Миколу ще пам'ятаю, Миколу Васильовича ще з чотирнадцятого року. Він проходив службу в восьмому армійському корпусі. Разом з ним пересікались під час бойових дій в районі, ну, там на Арабатській стрілці. Ми пересікалися, я його бачив. Він відповідав за технічне забезпечення військових частин підрозділів, які ми безпосередньо виконували задачі. Порядний офіцер, відповідальний офіцер.
У Іловайському котлі Микола Супрун отримав дуже важке поранення, однак знайшов спосіб далі підтримувати побратимів та наближати перемогу. З дві тисячі дев'ятнадцятого року вступив до бойового братерства України.
Найбільше Микола переймався проблемами військових, які з різних причин залишили військову службу, в основному через поранення. Намагався їм якнайбільше допомагати і підтримувати їх у цивільному житті. Взагалі він був чудовою людиною, настоящим товаришем, на якого можна було покластись і довіритися якому в повній мірі.
Допомагав герой і дітям загиблих військовослужбовців. Однак виконати усі задумані плани не вдалося. Точна дата загибелі Миколи Супруна невідома. Відомий тільки місяць – грудень дві тисячі двадцять третього року. У вічній скорботі залишилася дружина та неповнолітній син, а також рідні, друзі та побратими.
Оперативники управління стратегічних розслідувань в Житомирській області, слідчі слідчого управління обласної поліції спільно з Ес Бе У та Житомирською обласною прокуратурою викрили учасників злочинної організації на чолі із смотрящим за містом Коростишів та кримінальним авторитетом. Серед фігурантів і чинний депутат міської ради, який раніше обіймав посаду віце-мера міста. Злочинна організація налічувала дев'ятеро осіб і мала складну ієрархічну структуру, в якій паралельно функціонували дві окремі групи зі своїми лідерами. Зловмисники підшуковували громадян здебільшого з числа вразливих верств населення, з яких вимагали кошти та силою примушували працювати на їхньому підприємстві. А у разі відмови застосовували як психологічний тиск, так і погрози вбивством, фізичної розправи або знищення майна, а також били потерпілих. Для залякування навіть облаштували кілька так званих катівень в Коростишеві, в яких з ними працювали. У серпні дві тисячі двадцять третього року правоохоронці провели спецоперацію та затримали восьмеро осіб – лідерів та активних учасників організованої злочинної групи. В ході подальшого розслідування оперативники та слідчі отримали докази причетності затриманих та ще двох їхніх спільників до вчинення щонайменше сорока епізодів злочинної діяльності. Суми, які вони вимагали як сплату боргів, коливалися від трьох тисяч до півмільйона гривень. Наразі на підставі зібраних доказів десятьом фігурантам, залежно від участі у злочинній діяльності, повідомили про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Дев'ятеро підозрюваних знаходяться під вартою в СІЗО. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу місцевому депутату. Їм може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі терміном до п'ятнадцяти років.
У Житомирі стартував проєкт, спрямований на хірургічне лікування військовослужбовців Збройних сил України, які потребують цього після поранень. Ініціатором стали представники благодійної організації «Фонд громади Житомира».
Проєкт благодійний і важливий в тому, щоб, що ми можемо якимось чином допомогти нашим захисникам поправити їхнє здоров'я. Дуже цінно, що до цього проєкту долучені як іноземні партнери, так і приватна клініка, так і військовий госпіталь. Тобто ми би в рамках цього проєкту хотіли допомогти якомога більшій кількості людей.
Частину фінансування покриває нідерландська компанія «Валантік».
Ми сформували бачення такого проекту. Наші колеги нідерландські і клієнти, навіть компанії, долучились до збору коштів. В результаті ми змогли зібрати кошти і ініціювати ось такий проект. Тобто ми, в принципі, тут виступили фандрейзерами і надавачами, надавачами коштів.
Житомирський військовий шпиталь займатиме місце координатора у цій програмі. Будуть визначені напрямки допомоги, які зможуть надати фахівці приватної клініки «Медібор». Після цього пацієнтам пропонуватимуть долучитися до проєкту. Полковник Олександр Серебряков розповідає, основний принцип у тому, що захисники не повинні витрачати власні кошти на лікування.
Це задача держави, це задача державних органів. Ну, в даному випадку ми виступаємо як представники всі разом цього проекту і е, таким чином. Тобто доступність, безкоштовність і, безумовно, е, професійна, професійна допомога.
У рамках проєкту планують прооперувати близько тридцяти військових. Оперативне втручання безкоштовно робитимуть лікарі приватної клініки «Медібор». Засновник і керівник медичного закладу Віктор Борщівський розповідає, клініка долучалася до допомоги військовим з перших днів повномасштабного вторгнення. Формували аптечки, віддавали свої медичні запаси.
З часом ми зрозуміли, що ми можемо долучитися не тільки з гуманітарною такою метою, а і з професійною. Частина наших лікарів уже на той час допомагала госпіталю в проведенні складних хірургічних втручань. А потім ми змогли відновити діяльність наших операційних, повернулася частина наших медичних працівників, і ми почали надавати високоспеціалізовану медичну допомогу.
Приватна клініка «Медібор» прооперувала за власний кошт уже понад сто військовослужбовців. Тож коли з'явилася можливість долучитися до благодійного проєкту, з радістю погодилися.
Тут з'явилася можливість допомагати не тільки власним коштом, не тільки власними людськими ресурсами і надавати професійну медичну допомогу. У нас з'явилася можливість з долученням благодійників дофінансовувати більшу кількість нашої медичної допомоги, яку ми можемо фізично надати нашим захисникам. Очікуємо на підписання угоди продовжимо надавати медичну допомогу нашим захисникам.
Це пілотний проєкт. Якщо ж вдасться реалізувати його згідно плану, благодійники мають на меті продовжити цю справу та допомогти якомога більшій кількості військових. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал Ск один.
Прийоми громадян є важливими і необхідними. У цьому переконані представники партії «Слуга народу». Цими днями зустріч із людьми у Коростені провів народний депутат Арсеній Пушкаренко. Із своїми проблемами звернулися близько десяти осіб.
Ми стараємось проводити регулярні прийоми громадян, і сьогодні, зокрема, люди зверталися з різних питань. Це і питання пільг, це і питання матеріальної допомоги, лікування, питання житлово-комунального господарства, тому що, на жаль, ось один з випадків, коли є приватна компанія, яка обслуговує будинок, але не надає в повному обсязі, ну, на мою думку, у всякому разі, з того, що я сьогодні побачив з документів, від заяв від громадян, не надає належні послуги.
Внаслідок цього у мешканців п'ятиповерхового будинку в квартирах під час негоди постійно протікає стеля. І хоча така ситуація триває вже приблизно рік, обслуговуюча компанія досі нічого не зробила. Тож тепер це питання взяв на контроль нардеп. По допомогу звернулася і громадська організація, котра опікується безпритульними тваринами.
Громадська організація, відповідно, діє на громадських засадах, тому ми звертаємося до всіх добрих людей за допомогою для цих собачок, які у нас є на утриманні. Це порядка до сорока п'яти собачок, які зараз потребують допомоги в кормах, в вакцинах.
Найближчим часом домовилися із нардепом, він збере необхідну допомогу та відвідає громадську організацію особисто. На прийом завітав і голова Горщиківської громади. Говорить, потрібна підтримка працівникам соціальної сфери в громаді.
Зараз є проблема недостатності всіх місцевих, в принципі, бюджетів. А, е, залишається невирішеним питання – це забезпечення елементарно навіть засобами транспорт, транспортними засобами цих е, соціальних працівників, зокрема це велосипедами. Тому що на сьогоднішній день навантаження на одного соціального працівника десять-дванадцять людей. Тобто уявіть собі кількість і скільки треба проїхати по території, це досить таки тяжко.
Дієвість таких особистих зустрічей Олексій Туровський знає особисто. Нещодавно за схожим запитом їхня громада отримала комфортабельний автобус від Естонії.
Його попереднє звернення щодо допомоги у забезпеченні транспорту для дітей, тобто автобусу, ми позитивно вирішили завдяки нашим естонським друзям. Естонській республіці днями був переданий автобус, він приїхав з Талліну, з Міністерством закордонних справ Естонії в рамках відновлення нашої області, і сьогодні вже це питання позитивно вирішено.
Такі прийоми громадян, говорить Арсеній Пушкаренко, обов'язок влади, аби плідно співпрацювати з виборцями та розбиратися з проблемами на місцях. Тому проводять їх регулярно та у різних громадах області.
Олександр Ющенко – голова фракції «Слуга народу» у Житомирській обласній раді, а також голова постійної комісії з питань агропромислового розвитку, земельних відносин та розвитку села. У перші дні повномасштабного вторгнення Олександр почав працювати над забезпеченням українських військових усім необхідним і продовжив цю справу у дві тисячі двадцять третьому році. Нині потреби воїнів займають першочергове місце у списку важливих речей, тож він намагається допомогти усім, хто до нього звертається.
Це знову ж таки дрони, більше двадцяти штук, Mavic три Pro, пікапи в межах десь до двадцяти п'яти штук, гума, все сезоння, зимова, автобуси два,
Автівки на фронті – це не просто засіб пересування. Кожна рятує життя декількох бійців. Саме тому Олександр Ющенко у своїй волонтерській діяльності особливу увагу приділив саме забезпеченню військових машинами. Загалом на це було спрямовано понад тридцять мільйонів гривень. Перед передачею усі автівки проходили повний технічний огляд. Більшість з них одразу перефарбували у зелений колір. Окрему увагу депутат приділяє медичним питанням. Зокрема, за співпраці з міжнародними організаціями медзакладам Житомирщини були передані апарати Ш В Л.
апарати штучної вентиляції легенів. Сума була двадцять шість мільйонів, двадцять три апарати, які отримали всі наші лікарні профільні, що потребували дані апарати. Це така потужна, я вважаю, уже соціальна підтримка. Деякі лікарні навіть таких апаратів не мали у Італії.
Також за підтримки аграріїв і підприємців Олександру Ющенку вдалося скоординувати передачу шести реанімобілів військовим, які виконують завдання на передовій. Швидкість евакуації поранених з поля бою та надання їм першої медичної допомоги – ключовий фактор успішності ведення усієї війни, каже депутат. Усю волонтерську діяльність Олександр Ющенко уміло поєднував із депутатською.
Було п'ять сесійних засідань, на яких розглядалися різні питання виділення землі, прийняття рішень по розподіленню коштів від продажу майна обласної ради для будівництва в Бердичеві центру реабілітації і різні кому-, питання комунальної власності. Виділення землі, поділ земельних ділянок.
За пропозицією Олександра Ющенка виділено один мільйон гривень на придбання шести генераторів, капітальний ремонт систем опалення в одній з громад, а також придбання кухонного обладнання для навчального закладу громади. Та на цьому, каже депутат, зупинятися не збирається та будує плани на наступний рік.
Зараз є великі запити у військових, знову ж таки, пікапи, гума, дрони.